Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож, щоб дізнатися про дуже важливих і сильних людей, наших героїв. Як ви думаєте, хто такі захисники? Це люди, які бережуть наш дім, нашу Україну, щоб ми могли спокійно гратися, вчитися і спати. Багато-багато років тому нашу землю захищали козаки. Вони були дуже сильними, спритними та сміливими. Ось так вони виглядали. Жили вони усі разом, як велика родина, на січі. Вони вміли швидко бігати, влучно стріляти та ще гарно співали. А ще вони любили свою землю дуже сильно. Козаки здавна вірили, що їх захищає особлива заступниця, Пресвята Богородиця. Тому першого жовтня ми святкуємо День козацтва і День захисника та захисниць України. Це свято всіх, хто захищав нас у минулому та захищає зараз. Наші захисники воюють за те, щоб ми жили у мирі. Вони люблять свій дім, ваші посмішки, а найбільше, коли немає війни. Ми пам'ятаємо козаків і дякуємо нашим захисникам і захисницям за мир та спокій. А тепер, малята, пропоную вам трішки пограти в гру.
Привіт, малюче. Я загубив свій таємний скарб на Січі. Допоможи мені знайти його. Виконай прості завдання. Починаємо. Впізнай, де козацький оселедець. Це не він. Може, це? Теж ні. Ось зачіска, яку носили козаки. Наступне знайди козацьку зброю. Це не вона. Може, це? Теж ні. Правильно, ось вони, козацькі шаблі. Наступне завдання: де жили козаки? В будинку? Чи може в квартирі? Ні, звісно ж ні. Вони жили в курінях. Ура! Ми знайшли скарб. Це скриня для зберігання різних козацьких речей. Дякую тобі.